десятого жовтня дві тисячі тринадцятого року риболовно-спортивний клуб «Рибацький кордон» поповнив свої запаси коропів та білого амура. Риба відбиралась на риболовецькому господарстві, що у Червоній Мотовилівці. Для відлову риби на великому водоймищі, яке живиться потужними і підземними джерелами, восени зазвичай спускають воду. На час нашого приїзду частина риби вже була відібрана і зберігалась у спеціальному шлюзі. Але для спортивної риболовлі на рибацькому кордоні нас цікавили перш за все крупні екземпляри, тому відбирались коропи вагою не менше чотирьох кілограмів. Отож основна частина риби відбиралась безпосередньо з водойми. Для цього працівники риборозвідного господарства декілька разів затягували великий невід в різних місцях, перекриваючи сітками доступ коропам до інших заглиблень у дні водойми. Для перевезення вилову підготували спеціальний транспорт, попередньо промивши ємність і підготувавши кисневі балони для збагачення води киснем. Рибопромислове господарство працює у Червоній Мотовилівці вже не перший рік і, незважаючи на достатню кількість рибних запасів, деякі його працівники віддають перевагу спортивній рибалці на рибацькому кордоні.
Рибогосподарство наше займається вирощуванням товарної риби, а також риби для загульних ставків. Сьогодні рибацький кордон взяв у нас перший забор чотириста вісімдесят кілограм. Грубо говоря, такого ми беремо. На майбутнє, я думаю, що ми будемо співпрацювати і буде дуже добре у нас все получатися. Да, сам рибак цього ж самого рибацького кордону. Люблю приїжджати, ловити, мені там подобається.
Подожди, сейчас.
Ой, та, ви, ви повимажеш.
Подожди.
Убийца.
Тридцять чотири. Тридцять чотири.
Така риба та йде на рибацький кордон.
Четыре.
Приїжджайте, будете рибачити таку рибу.
Пять. Шесть.
Не пройшло й години після завантаження у бак, як коропи прибули на своє нове місце проживання. Для випуску риби у водойму підготували спеціальний настил, щоб її не поранити. Але достатня глибина водойми дозволяє рибі відразу адаптуватись і, здається, коропи після перебування у мулі облюбували нове середовище. У всякому разі, протягом наступних днів жодна рибина не спливла на поверхню.
Важен трофей. Все остальне не важно. О, оце він іде.
Ого. Все, пошел.
Оп! Оп!
Сподіваємось, що приживеться на новому місці і цей дзеркальний красунчик.
Бувалі рибалки, постійні відвідувачі рибацького кордону, знають основне правило: піймав коропа або амура, обережно виложи, зваж, сфотографуйся і відпусти. В цьому весь кайф спортивної рибалки. Завдяки цьому правилу на рибацькому кордоні зберегли ще екземпляри вагою до двадцяти кілограмів. Бувалі називають їх трофейними. Для новачків та бажаючих поживити свіжою рибкою нагадаємо, риба для споживання продається на базарі.
Чим більше поймаємо, більше випустимо, тим більше будемо завтра ловити. Все, до побачення.